Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас є нове надходження для вас. Це Fiat п'ятсот E, двадцять чотири кіловати батарейка в яскравому червоному кольорі, на гарних дисках таких. Є задні парктроники. По автівочці без зауважень, як по салону, візуально. Сидіння без подряпин, без затертостей, як водійське, так і пасажирське. Задній ряд у нас також без зауважень, електростеклоподйомник, штатна мультимедіа, шкіряне мультикермо, електрорегулювання дзеркал. Друзі, маленький, надійний, економний автомобіль, до того ще й в яскравому червоному кольору. Тому, друзі, приїжджайте за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.